Сьогодні в місті Миколаєві ми від міжнародної організації UNICEF завдяки сприянню благодійного фонду «Волонтерський рух» отримали дуже важливий вантаж для громадян, переміщених осіб з дітьми. Це предмети гігієни, це розвиваючіся ігри, памперси і багато чого іншого, яке якраз буде дуже корисно. На сьогоднішній день у місті ми значну роботу проводимо про надання переселенцям продовольчих наборів, але ж от такого вантажу, який сьогодні ми отримали від UNICEF, у нас ще не було. І саме головне, що він дуже потрібен для них.